Корисна інформація від ТЕСЕ. Де знайти повну інформацію про продукцію та як користуватися базою даних ТЕСЕ. Переходимо на сайт tece крапка ua. В правому верхньому кутку натискаємо на пошук і натискаємо на база даних продукції. Нас перенаправляє на сайт продуктдатен tece крапка de, де все на українській мові. Якщо ви знаєте конкретний артикул, ви його вводите в пошук. Якщо ви не знаєте конкретного артикулу, натискаєте на відповідний розділ. Наприклад, візьмемо нову інсталяцію вузьку дев'ять триста шістсот. Яку інформацію ми маємо? У нас є зображення і у нас є опис із повною комплектацією. Є креслення з розмірами, є креслення з додатковими запчастинами і їх артикулами відповідно. Є креслення у форматі D W G, також є три де-модель у форматі S T P. Звичайно, є інструкція з монтажу і картинки для завантаження. Звичайне кольорове, можете обрати якість, чорно-біле і картинка з розмірами. А для того, щоб дізнатися ціни на всі ці артикули або, наприклад, на додаткові запчастини, ви можете скористатися нашим чат-ботом у Телеграмі, посилання на яке я залишу у коментарях або в описі до даного відео. Там завжди актуальні ціни в гривнях, тому переходьте і користуйтесь.